Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас 21 листопада, Михайлов день. Свято сьогодні, друзі. Вирішив приїхати сьогодні на рибалочку. Погодка, звісно, сьогодні трошки вітер такий поривистий. Временами такий добрий, я скажу, пориви. Десь на метрів 6, мабуть, за секунду. Ну, таке діло. Ловити я сьогодні знову буду на боковий ківочок. Похожу, пошукаю. Пару часиків похожу. Місця тут непогані є, в принципі, але я тут давно не був. В цьому році я тут ні разу не був. Навіть і літом не був. В прошлому році то вроді би на поплавочну вудочку тут ходив. І на ківочок теж вроді ходив, але без результату, в принципі, ніяких. Не знаю, що нам сьогодні цей день принесе, що нам ця рибалка сьогодні, що нам річка, верніше, сьогодні преподнесе. Ну, я говорю, міста то, в принципі, непогані, але Що то в прошлому році я тут нічого, в принципі, мені не вдалося такого хорошого піймати. Хоча я говорю, що є де походити, є. В общем, друзі, зараз оснащаю удочку і будемо починати рибалочку. Ну а що з цього вийде, будемо бачити. Всім, друзі, приємного перегляду. Так, друзі, сьогодні в мене мотиль опариш. Ось така наживочка, 4 мотилька, один опариш. Піночка. Ну що ж, будемо пробувати. Пробувати будемо прямо тут. Прямо тут і будемо пробувати. Тут саме чудове місце. Тут чудове місце, друзі, на повороті. Я завжди люблю повороти облавлювати, тому що тут окунь дуже любить держатися. Це його місце. Пробуємо. Що у нас з цієї рибалки сьогодні вийде? Мормишечка у нас свинцовая, обыкновенная. Дробиночка обыкновенная. Так, друзья, ну що, пробуємо, пробуємо, пробуємо ось тут. Ось так ось понад травичкою. Мормишечка у мене сьогодні свинцова дробиночка. Я вже її не раз ловлю. І вона в мене, в принципі, непогано працює. Не знаю, що сьогодні буде. Но думаю, що теж вона себе, якщо рибка буде, вона себе покаже. Колись завжди ми на їх ловили на цей свинець. Зимою тягали тільки свинцом колись. І все нормально у нас получалося. Хороша рибка клювала. Ну, поки, бачите. Ух ти, трава. Нікого не видно. Поки ніхто не хапає. Поки ніхто не хапає, друзі. Ну, все таке починається, друзі. Це тільки перші проводочки.
Вже, конечно, поздно, все-таки конец осені вже, начало скоро зими. Вже треба щось. О, щось клюнуло. Ох ти, щука, наверное. Да, була щука, друзі. Це також щука так бере. Пошла і отцепилася, як завжди, отцеплюється чогось вона мене. Не знаю, чого ті щуки отцеплюються. <laughs> Немає. Що у нас хоч леска осталась ціла? Да, леска, слава богу, ціленька осталась. Да, хороша щучка була, бо як пошла, пошла, ух. <clears throat> Окунь так не, окунь так не рве. Ну, це була непогана щука, я говорю, так пошла, бляха, що вдержати не мог її. І мені кажется, що вона навіть, наверное, б одорвала б мені мормишку, якщо б вона хорошо взяла. Я б її не вдержав би. З катушкою хіба що, може, попускав би ще. А без катушки не так просто, друзі. Удержати щуку. <laughs> Вона дурная. Бачите, більш покльовок нема. Видно, щука тут хазяює. Видно, щучка тут хазяює, і вона... О, щось. Щось мало було взяти, наверное. Ні, то травичка, друзі. Так, давайте ще в цьому затончику попробуємо. Що тут може бути? Затончик золотий колись був. Ох, я тут і окуней тягав колись зимою. Ото їх тут було. Да які чудові вони тут брали. Ну, він колись краще був, зараз трохи вже заріс, замулився, води менше стало. Тут я вже скільки раз пробую зимами. Дуже рідко, що я щось можу тут піймати. Якісь пару попльовок можна буде побачити, а так, щоб <clears throat> колись так файненько клювало, там заросло, там, бачите, в конець там саме хорошо і клювало, в принципі, зараз там заросло так, що там вже і води, мабуть, нема. Оце тут таке коло русла сталося чуть місто. Ну, сюди рибка заходить. Ну, тут в основному щука мелкая крутиться. О, є. Окуняка, друзі. Бачите, який гарний. Оце він. Іди сюди, братішка. Ох, який, бачите? Красавчик. Красавчик. Та стой ти, стой. Гарненько взяв. Дай, открой ротика. А ну, открой рота. Открой рота, змей. Бляха-муха.
О, красавець, красавець, друзі. Це, понімаю, окунчик. Да, гарненько взяв. Париша з'їв. Клас, друзі, перша рибка. Ну, вернее, друга покльовочка, але перша рибка. Чудово, друзі, чудово. Як так діло піде, то буде нормально. Ну що, друзі, пробуємо ще. Пробуємо, друзі, ще. Насадочка, три мотилики, піночка і свинцова дробіночка. Працює. Працює, як завжди. Безперечно. Неперевершена мормишечка, друзі. Так, ну що ж. Може, ще хтось тут є. Будемо його тут шукати. Обловимо ці місця. Може, десь іде, ще десь жахне. Може, ще хтось вальне. Так, друзі, ну пройшов я вже таки. Десь з півчаса, мабуть, хожу вже по річці. Ну, я знав, що там вона клювати, в принципі, не буде. Тому що там дуже рідко, коли покльовки були на самому руслі, там, де я також проходив. Я там навіть в хороші старі времена дуже рідко покльовку окуня бачив. Так що, але думав так, десь міг пролапав деякі місця. Це, друзі, ось тут вже більш-менш починається така непогана річка такими невеличкими заводями, де може бути стоянки окуня. Ох-ох-ох-ох. Ой, друзі, бідося є бідося. Біда за бідою, друзі. Купив коня, а він, братці, не такий, як і треба. Понимаєте? Де ти, окунь? Де ти, окуняка? Я вже дуже довго хожу за тобою. Покажись на, братику. Покажись на, братику.
Да. О, клювака наконец-то. <laughs> Окуняка. А все, він, бачите, який? Змій. Іди сюди. Іди. О, це, понімаю, окуняка. Пливи, я сьогодні добрий. На три мотелики клюнув, кстати. Три мотилі без опариша поцепив. І ось тут знайшов. Обійшов уже. Я вам скажу такі. Це першу покльовку після того, як піймав окуня, перша покльовка це побачив я. Вже, мабуть, більш півчаса я хожу. Такі діла, друзі. Аж тут тако побачив ось покльовочку. І ось ще одна. Ось. Оце що таке? Такі самі, що ли? Да ви що, зговорилися, бляха-муха? Ні, це ні, такі самі, да. Такі самі, бачите. Стайний окунь називається. Ще й мотиля здер. От це змій. Стайний окунь сьогодні в мене клює. <laughs> Так, ладно, перецепимося, бо мотилі всі пожер. Так. Чотири мотильки. Ну, що тут ще є у нас? Є ще ці кракозябрики тут чи ні? Ну все, друзі, більш нема, бачите. Дві клівачки було, ладно. Пойдемо шукати далі, там ще одне окно є, я бачу, непогане, так що походимо ще десь. Що то вітер розходився? Що це він розходився так? Так, друзі, пробуємо тут. Ось тут мені сподобалось це місто.
Ну, тут ближче до берега не видно, бачите. Треба трошки чуть далі, теж туди кинемо. Спустимося вниз ось да. Хтось тут уже видно, ну тут спінінгом видно, хтось кидає. Хтось кидав, видно. Тут спінінгом кидав, а може й ходив теж вудочкою. Такий окиночка, що це не походить, правда? Блін, сонце б'є прямо в очі. Де ти взялося? Бачите, які. Шукати його, видите ли, треба. Де тебе шукати? О, ось він. Ага, це вона. От зараза мала. Іди сюди. Попробуй откуси, я тебе приб'ю, бляха-муха. Я тебе приб'ю. <laughs> Не откусить, бо взяла гарненько, бачите як? Бачите, як взяла? Акуратненько. Стій! Стій, мойва. Ага. Кракозябрик. <laughs> Ух ти, змія подколодна. А ну, отдай. Отдай. Ну, такий, бачите, шнурочок. Опа. Щих. Так. Ох, і рибка мене сьогодні клює. Ви це бачили, яка мене риба сьогодні клює? Одні прачі. Сьогодні я, друзі, у мене одні прачі беруть. Я, ну, поначалу, я вам скажу такі. Дві покльовки первих, да я вам скажу, що порадували мене. Так, ну що, тут, конечно, я вже зря я сюди, наверное, пускаю вже. Тому що тут та шурагайка була, мені здається, там з нею. Вряд ли хто там жив рядом. 100% там нікого не було з нею. Ех ти, окунь. Окунідзе ти, окунідзе. Не хочеш ти зі мною працювати сьогодні? Не хоче. Соромається від мене сьогодні цей окунь. Я бачу. Соромається. Так, от там інтересне мені місце, знаєте? Щас я тут пролапаю. І ось такі ось місця. Ось такі ось, да, друзі. За такими островками любить стоять рибка. Ну-ка, ну-ка. Попробуємо.
Ну, нема нікого. Не любить вона тут стоять. Чую запах самокрутки. Десь, мабуть, чи хтось там не ходить. Мені вітер надув до мене. Видно, чи не рибачок у нас там десь є. Може. Ось о, тупик. І що ми тут можемо знайти? О, то тут непогане місце, друзі. Оказується. Тут, оказується, непогане місце, друзі. Надо його пролапати. Ще й не так собі мілко. Ще й не мілке. Да. Якщо б я зараз не пролапав би, то я б туди йшов би, да я б каявся б, і каявся б, ох і каявся б. <laughs> Я б себе картав би. О, є. Ух ти, бля, щука одорвала, нема мормишки. <laughs> Зараза. <laughs> Ви це бачили? Блядь. Така є. Ай. Що у нас тут? Ти. Така смуга пошла за нею. Дим да нитка. Так, що у нас тут з лескою? Ну все, дивіться. Откусила тако по-живому. Різанула. Все, друзі, треба вертатися до сумки за мормишками. Ну тут нефіг більш пробувати. Тут все понятно. Щучье место. Да, друзі, давно я тут не був. І, наверное, більш в цьому році я тут і не буду. Нема тут що ловити. Я поняв. О, то є, дивіться на. Бачите, який окуняка? Та ти що? А ну йди сюди, дружок. А ну-ка йди сюди. Я тебе вже витягну на воду, ну, то есть на землю, щоб ти. А дивіться, який ще гарний. Ви це бачили? Який красавець проклюнув. Я думав, щука опять ухватила. Та ні, це красавчик, оказується.
Це ось який красень. Уф, який аракес красивий у нього. Ну, піде, піде, друзі. Полеж поки. Так, це вже мені подобається. Ну що, попробуємо ще разочок. Мо там ще парочка стоїть. Його. Там мормишечка, що у нас там? Мотильки треба поміняти. Ох ти тут і катакомби, друзі. Ох і катакомби, тут бобри. Я так понимаю, це бобри тут все чудять. Бляха-муха. Це бобри все чудять тут. Класні міста, вам скажу. Молодці, що вони витоптали, тут можна зайти. Що можна зайти да кинуть мормишечку ось. Нікого нема. Давайте ще тут пройду чуть вперед. Ще тут глянемо, друзі, і будемо їхати додому вже. Вже час, друзі, час. Їхати додому. Щось це пролапаємо ці місця. Гарні, гарні такі. Гарна тут річка і риба щось тут не держиться чогось цих місць. Інтересно, тут, мабуть, пропікають добре током, я так розумію. 100% тут видно током печуть, і вона тут не стоїть, вона вся десь в траві. Хрено. О, є. Ох, який окуняка. Бачите? Є. Іди сюди. Іди, браточок, іди мой. Хороший, іди, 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 іди. Іди, іди, іди до мене. Іди сюди. Ось він. О, красавчик, красавчик. Да, окунь, конечно, сьогодні бере. То є на що подивитися, якщо чесно. Цепися гарненько мені. Не рви, не рви, мотильки, не рви. Ти ж хороший. Ти ж хорошенький. Ну, відкрий ротика, що ти рота сьогодні не хочеш показувати свого. О, бачите, який. Хороший ладошечник такий, капітальний, друзі. Так, полеж там. Ну, ми ще трошечки щось знайдемо, зараз попробуємо. Може, ще які є. Бачите? Я думав, що нема риби, тут є вона. Є, друзі.
Так, ну що, попробуємо. Може, ще є окуняки. Довго я його чатував, тут довго. Я вже, кстати, хотів витягувати, коли бачу, що кивочок наклоняється. Цап. Ну ти бачи, йо. Цап бачу і хватив. Так, друзі. Ось тут ще провіряю і будемо їхати додому вже. Последнее, друзья, пристанище. Ще пару проводочок ось тут. І все, на цьому буде все. Есть поклевочки такі непонятные. То ли за траву цепляє. Легенько тик-тик-тик. Наверное, трава була. Що, друзі, сьогодні по итогу? Там мене воно щука дрізала під той травою. Одну щучку зловив, одна втекла. Ну що мені ще вдалося? Ще зловити мені вдалося три окунчики, друзі, хороших. Ну і два маленьких, яких я відпустив. Все, більш мене покльовок сьогодні не було, друзі, хороших. Оце така сьогодні у мене рибалочка, друзі. Даже не знаю, чи викладати, чи не викладати. Подумаю, друзі, подумаю, тому що, чесно, нема чим хвалитися. Но все равно, в принципе, скажем так, уже такой пізньою осенью, для пізньої такої осені, як зараз, то це ще я скажу вам, ще й непоганий кльов був. Бувало ще й похуже. Бувало такі дні, що я навіть кльова не бачив. Так що, друзі, це ще, скажу вам, таки непогана рибалочка. Тим більше гарні, гарні рибки попадали. Все, друзі, на цьому все. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім, як завжди, друзі, крепкого здоров'я, мира і добра. Ну і до нових зустрічей. Всім пока, друзі. Все. Вперед. Вперед отсюда нафиг.